Отакі брикетики для вирощування грибочків є в наявності. Ось так у нас тут зав'язується. Грибочків вже достатня кількість зав'язалась. Це ось мої старі мішочки, які я використовував в тому році. Бачите, вже наросли. Тут цей мішочок взагалі, як йожик, <laughs> понаростало. Що якщо хочеш вирощувати грибочки в себе вдома, пиши, замовляй ось такі брикетики і зможеш вирощувати, брати до чотирьох кілограмів грибів з нашого компосту. Тут іде солома з насінням. Субстрат, бачите, як заростає дуже гарно. От. Зараз, може, що ближче покажу вам. Ось із цього боку, і з цього, і тут. Ось так лізуть грибочки. Тут ті, що підсихали в мене, я казав, ну, в принципі, бачите, такі повилазили. Ось тут дві ж іде, тут. От, так що скоро будемо відправляти вже замовлення.